Повномасштабна війна змусила багатьох людей опинитися у скрутній ситуації. Окрім допомоги держави, на поміч прийшли волонтери. Відтак сотні людей приєднались до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, закуповують амуніцію тощо. Переддень Дня волонтера у Хмельницькому традиційно відбулась молитва за участю представників усіх релігійних конфесій.
Коли ми одягаємося в цю зброю Божу, приймаємо Боже Слово як меч двосічний, який проникає до кісток, тому ми і беремо шолом спасіння, можемо цим боротися за правду і певні можемо бути, що ми переможемо. Боже Слово дає нам силу і велику надію.
Громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» розпочали свою волонтерську діяльність після подій на Майдані. Нині продовжують бути міцною опорою багатьох воїнів на передовій.
Це і Харківщина, це і Донеччина, це Запорізька область, частково Дніпропетровська область, це Нікополь і тому подібне. І район Арбуза Херсонської області, це Велика Олександрівка, це Тягинка, це Берислав, ті, що зараз, ну, зрівнюють з нульом. Що зараз потрібно? Потрібно зараз теплі речі, це хімічні грілки, теплі речі, бушлати, це їжа. Їжа зараз дуже доречна буде, це м'ясні вироби.
Військові запити надходять щодня. Волонтери намагаються дістати найнеобхідніше в найкоротші терміни, адже знають, від цього залежить життя хлопців та дівчат, які боронять Україну.
Треба різні обігрівачі, різні там генератори, там, ну, вже знову мова йде про окопні свічки і так далі. Але завжди потрібні, наприклад, тепловізори, дрони, завжди потрібні такі засоби захисту.
Волонтерської підтримки потребує не тільки наше військо.
У нас насправді є співпраця з обласною радою. Вони нам допомагають організувати восьмого числа. У нас буде благодійна вистава, і ми збираємо кошти для чотирьохсот діток-сиріт. У нас буде двадцятого числа благодійна така різдвяна вечеря, і ми також будемо збирати кошти для наших діток-сиріт, щоб зробити їм подарунки до Різдва. І зараз в нас іде збір на прожектора для... Є, маємо запити від трьох військових частин, щоб підсвітити наше небо над Хмельницьким і щоб хлопцям легше було боротися з дронами.
Сьогодні кожен із нас волонтер. Кожна громада має свій актив з-поміж тих, хто своїм прикладом та самовідданою працею надихає та захоплює інших, хто об'єднує навколо себе людей і допомагає військовим закривати важливі позиції медикаментами, транспортом.
Передавати ту частинку рідного дому нашим хлопцям, які так зараз в холодних окопах, воюючи з терористами, на неї чекають. Перемога точно буде, тому що хіба можна побороти такий незламний З багатостраждалою багатовіковою історією український народ.
Робота кожного волонтера щосекунди прискорює нашу перемогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вже вкотре в Славуті піднялось питання щодо постачання води споживачам, адже проблема забруднення підземних шляхів існує не перший рік.
Підрядною організацією провели обстеження камеральне двох свердловин артезіанських, прийняли рішення про глибинний ремонт і гідродинамічну чистку.
Рішення прийняли після результатів обстеження, які провела спеціалізована організація, що займається гідродинамічним очищенням інженерних мереж. Результати обстеження показали, що шляхи постачання води забруднені і потребують чистки.
Відеодіагностику зробили, опустили камеру, подивилися підводні шляхи, все замуляно повністю і будемо очищати.
Глибинний ремонт та гідродинамічна чистка свердловин має значно покращити ситуацію з водою в місті.
Це покращить якість води, звісно, підніме дебіт свердловин, ну, і буде трошки покращення якості надання послуг і води, і сподіваємось на зниження затрат електроенергії.
Покращити якість води, зменшити витрати, реанімувати дві свердловини на другому підйомі – це дуже важливо для нашого підприємства. Тому роботи виконуються спеціалізованими організаціями, організацією, і результат буде однозначний.
Свердловини потребують постійного догляду, кажуть експерти.
Згідно технічного регламенту, промивка робиться по методам насосу існуючого раз двічі на рік, один-два рази на рік, в залежності від якості води. А от такий капітальний ремонт, що п'ять-десять років, це вже в залежності від того, як показує свердловина свою продуктивність.
Роботи на свердловинах проводяться почергово, щоб жителі міста не відчули незручностей. Завершити ремонтні роботи у міськводоканалі планують до кінця року. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Життя сучасної молоді в умовах цифрового суспільства переповнене стресовими ситуаціями, які стають випробуваннями для нервової системи. Поточний стрес та проблеми, що відбуваються не лише у їхньому особистому житті, але й в навколишньому середовищі. Відтак все частіше дорослі вигадують методи, які допомагають віднайти себе.
Вона націлена в першу чергу на ментальне здоров'я людей. Тобто розуміння, що ментальне здоров'я – це настільки ж важливо, як і рана на руці. Якщо ми поріжемось, то ми обов'язково підемо її дезінфікувати. Питання з психологічними проблемами люди здебільшого закриваються і роблять вигляд, що наче так окей. Проте питання в тому, що на це потрібно також звертати увагу.
Вперше інтерактивну виставку організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Виставка допомагає познайомити підростаюче покоління, зокрема підлітків, студентську молодь, із тим, що таке психічне здоров'я, які особливості його підтримання або ситуації, з якими вони можуть стикнутися.
вони можуть зустрітися з ними у житті.
Ця виставка розрахована на дітей від тринадцяти років. Обраний метод інформує про наявні засоби підтримки власного психічного здоров'я у кризових ситуаціях. Також навчає бути толерантним до людей, які мають психічні розлади, та надавати підтримку людям, які перебувають у стані психічного неблагополуччя.
Особливість цього інтерактивного інструменту в тому, що одночасно в інтерактивному форматі може працювати понад тридцять учасників. Це не формат лекції, коли ми щось розповідаємо, це формат живої розмови, де кожен учасник обов'язково проявить себе, висловить свою думку, підтвердить або спростує певний факт, доторкнеться до виставки, тобто візьме певні її елементи і таким чином буде включений.
Розібратись у робочому механізмі виставки допомагають фасилітатори. Це ключові комунікатори, які пройшли відповідне навчання. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Ялинкові прикраси – невід'ємна частина новорічних свят. Декорації щороку мають різні особливості та змінюються, як і тренди на оздоблення новорічного дерева. Експерти діляться, вже декілька років поспіль серед покупців популярні мінімалістичні прозорі іграшки або в білих і золотих кольорах. Цього року додались ще прикраси в зеленому кольорі з зображенням символу наступного року, тобто дракона.
Найчастіше е, беруть, напевно, символ року дракон. Він як продається в нас в м'якому, е, м'які вони такі в вигляді іграшок м'яких, так і на ялиночку можна придбати, так і на кульці нанесений дракончик. Також є досить такий цікавий, дуже гарно розмальовували, розмалювали їх наші українські виробники. Там вони як дитячі є такі дракончики, так і більш такі серйозніші дракони.
Створити новорічну атмосферу можна за допомогою різноманітних м'яких фігурок. Раніше найчастіше під новорічним деревом були фігурки Діда Мороза та Снігурочки, але зараз перевагу надають іншому.
Цього року оці ляльки більш популярні і гномики. Гномики, лосі, сніговички, більше такі новорічні фігурки скоріше, ніж ну, багато і продаються і Діди Морози зі Снігурочкою, але в меншій кількості. Зараз більш популярні стають такі фігурки м'які, різні, цікаві, вони в різних цікавих там одягу цікавому, по кольорах собі можна підібрати. Там, якщо у вас там біла, рожева, зелений кольори на ялинці, так можна і фігурку в такому самому кольорі, там різний елемент новорічний підібрати під ялиночку.
Патріотичні іграшки також заполонили прилавки магазинів, адже зараз вони користуються неабияким попитом серед покупців.
Є просто, наприклад, в патріотичних кольорах, і вони зібрані в комплект, або з різними патріотичним декором нанесеним. Там «Слава Україні», з гербом, ще з різною символікою, Ну, такого типу розфарбовані. Всі патріотичні оці роз, розмальовані кульки виготовляє також українського виробництва, ну просто різних регіонів, бо в нас є і зі Львова майстри малюють, і з Києва розфарбовують українську іграшку.
Загалом ціна на новорічні прикраси коливається від тридцяти п'яти до трьохсот гривень, в залежності від моделі, виробника і матеріалу. А от м'які фігурки досягають і декількох тисяч гривень. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні відзначають Міжнародний день обіймів. Кого б хотіли обійняти та чому?
Ну, всіх близьких людей в першу чергу, в другу чергу це всіх наших військових. Це не обумовлюється, не обговорюється і, думаю, обіймами не обходиться.
По-перше, я б хотів обіймати, обійняти свою матір, оскільки вона, звичайно, дала мені життя, я її високо ціную.
Військових. А чому? Тому що вони на це заслуговують. Їм хочеться тепла від жінок, батьків, дітей, тому тільки їх.
Наших військових.
Чому?
Ну, завдяки ним ми можемо тут з вами стояти, розмовляти і посміхатися он сонцю, дітям. Тому військових кожного і подякувати їм.
Можливо, ще б когось хотіла обійняти?
Своїх рідних, своїх друзів, своїх близьких, ну, всіх тих, хто робить це життя кращим.
Всіх.
Всю молодь хочу обняти. Дуже люблю їм. Таке непростий час випав на їхню долю, на їхнє життя, але все буде добре. Хочу кожного обняти.
Я б хотіла, хотіла би обійняти свою одногрупницю Машу. Ну і Віку теж.
Я б дуже хотіла обійняти ще одну людину, яка зараз тут, на, на жаль, не присутня. Це мій рідний, він зараз воює.
Я також хотіла обійняти своїх рідних. Саме більше я хотіла бабусю обняти, бо вона за кордоном, бо вона на роботі.
Хотів би, мабуть, що всіх українців обійняти.
А чому?
А вони всі такі єдні, всі молодці. Мабуть, що вже тих, хто не з нами.
Всю Україну.
А чому?
Бо я її люблю.
Сьогодні відзначають Міжнародний день обіймів. Кого б хотіли обійняти та чому?
Свою сестру рідну в першу чергу, тому що вона військова, вона зараз в гарячій точці, її б найбільше мені хотілося обійняти.
Можливо, ще когось?
До синочка свого, батьків, близьких людей, кумів. Всі, хто є в моєму житті, вони прекрасні.